Марині вже було двадцять дев'ять, коли вона наважилась на шлюб. До того часу подруги давно вийшли заміж, виховували дітей, ділилися фотографіями з відпусток і жалілись на буденні клопоти. А вона все чекала. Чекала когось особливого, того, що у книжках називають справжнім коханням. Але роки йшли, а воно все не приходило. І коли в її життя увійшов Андрій, спокійний, врівноважений, порядний чоловік із гарною роботою, батьками, що шанували її, з відсутністю шкідливих звичок, Марина подумала, а може, це і є те щастя, яке треба взяти, а не чекати. «Я ж тебе не ображаю, не кривджу, люблю тебе», – часто казав Андрій. «У нас буде хороша сім'я». Вона вірила йому. І вже за рік вони одружилися, а ще через два у них народилася донечка Софійка. Марина навчилася жити правильним життям. Ранки з кавою, робота, вечори з чоловіком і дитиною. Вона вдячна долі, але в душі залишалася якась тінь, ніби її серце спало, ніби воно не було задіяне у цьому шлюбі повністю. Коли Софійці виповнилося чотири роки, в їхній відділ на роботі прийшов новий інженер Олег. Він був зовсім інший, ніж Андрій. Гучний сміх, живі очі, жестикуляція. Здавалося, що з ним оживало навіть повітря. Він міг просто підійти і розповісти щось смішне, і цілий офіс сміявся. А Марина раптом відчула, що її серце, яке довгі роки спало, почало прокидатися. «Доброго ранку, Марино», – з усмішкою сказав Олег, коли заходив. І в неї все переверталося всередині. Минали місяці. Вона ловила себе на тому, що чекає його жартів, його голосу, навіть кроків у коридорі. Він теж ніби відчув щось особливе. «Чомусь із тобою мені легко», – якось тихо зізнався Олег, – «ти наче мене розумієш, без слів». Марина мовчала, але всередині вже бушувала буря. «Це ж воно, те, справжнє, чого я так чекала все життя», – думала вона, лежачи поруч ввечері з Андрієм, який засинав миттєво після роботи. Але в неї була сім'я. Чоловік, який ніколи не робив їй боляче, донечка, яка її обіймала рученятами і шепотіла «Мамусю, я тебе так люблю, і татка так люблю». І ось Марина стояла перед вибором – залишитися у правильному шлюбі і виховувати дитину у стабільності, чи піти за голосом серця, ризикуючи зруйнувати все і втратити довіру доньки. Вона довго не могла спати і одного разу розповіла про все своїй давній подрузі Олені. «Лено, я закохалася, але ж у мене сім'я». «Маринко», – подруга подивилася їй прямо у вічі, – «ти мусиш зрозуміти, справжнє кохання рідко трапляється, та щастя сім'ї не лише у любові, а й у відповідальності. Ти готова, щоб Софійка росла між двома світами?» Але я вперше покохала, вперше живу серцем, мало не кричала Марина. Подруга зітхнула. «Знаєш, а може, це просто ілюзія? Іноді люди приходять, щоб нагадати нам, що ми живі, а не для того, щоб бути поруч з нами назавжди». Минуло ще кілька місяців. Олег чекав. Він не тиснув, але його погляд говорив більше, ніж слова. «Я не можу без тебе», – нарешті сказав він. «Якщо скажеш хоч одне слово, я зроблю крок назустріч». Марина плакала ночами. Одного разу вона дивилася, як спить Софійка, і відчула, як у серці стискається вузол. А якщо я піду, чи пробачить вона мене? Чи зможе вирости щасливою моя дитина?
Вранці вона підійшла до дзеркала і сказала собі: «Ти зробиш вибір не як жінка, а як мама». І вона зробила. Вона відмовилась від Олега. «Пробач, тихо сказала вона йому, моє серце кричить до тебе, але я маю доньку, у мене є відповідальність. Я не можу розбити її світ». Олег мовчав, потім лише кивнув, та я все розумію. Ти справжня, за це я тебе і полюбив. Минали роки. Іноді Марина зустрічала його погляд у коридорі, там усе ще палала іскра, але вона навчилася тримати цей вогонь усередині. А Андрій так і залишився тим самим спокійним, правильним, турботливим. Софійка виростала в любові і теплі, а Марина зрозуміла одне. Життя – це не завжди вибір між добром і злом. Часто це вибір між двома добрими речами, і те, що вона залишилась, означало, вона обрала не себе, а свою дитину. Іноді вона ще плакала вночі, але вранці посміхалася донечці і знала, це її шлях. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила Марина?